Дилогія Івана ДОЛГОША «Заплакала Тиса кров'ю» пройшла майже 20-літній шлях, поки потрапила до рук читача, каже донька автора Одарка Долгош-Собко, яка приклала немало зусиль, аби упорядкувати роман, який побачив світ у двох частинах – «Гуцульська республіка» та «Карпатська Україна».
От така доля книги, і ніхто про це не жалкує, особливо рідні і видавці, тому що, як виявилося, ми знайшли ще більш повніше доповнення до того роману, який був в скороченому вигляді у часописі «Тиса». Це «Гуцульська республіка», і тому він вийшов повний, вичекав свій час. Власне, це історичний роман, і я гадаю, що він буде цікавий всім, як людям старшого покоління, так і тим юним, які тільки підростають, тому що дійсно такі знакові події, які відбувалися в нашому краї.
Літературознавець та дослідниця творчості Івана ДОЛГОША Наталія Ребрик переконана, що цей художньо-історичний роман є унікальним для літератури Закарпаття, адже знайомить читача із двома найвизначнішими періодами історії нашого краю, пов'язаними з відомими культурно-громадськими діячами, які мріяли, аби наш край був незалежним.
Він говорить про такі речі, про які ще тоді взагалі мовчали. Тоді не можна було вслух навіть говорити офіційно про якесь визнання там Августина Волошина чи Гуцульської республіки, чи Карпатської України. Це була крамола. А він в той час уже говорив відкрито. Особливість твору в тому, що дійовими героями є абсолютно люди, які відомі нам тільки як історичні діячі. Це Василь Гринжа-Донський, це той же Августин Волошин, брати Шерегії, Василь Федак, Маруся Ігнатишин, які творили і Гуцульську республіку, і Карпатську Україну. Такого твору нема у закарпатській літературі, щоб об'єднувала ці два великі періоди.
Дилогія Івана ДОЛГОША «Заплакала Тиса кров'ю» – 10-й роман автора і виданий посмертно. Дослідники та видавці переконані, що ця книга буде цікавою широкому колу читачів і, власне, тим людям, яким не байдужа історія рідного краю.